Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вчити числа. Подивіться, яке гарне містечко. У ньому живуть числа. Сьогодні ми будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Для числа 2 попереднє число сусід 1. А наступне після двох число сусід 3. А які числа сусіди числа 1? Попереднє число 0, а наступне число 2. Молодці! Зараз пропоную вам пограти в гру «Знайди мого сусіда», де ми будемо з вами шукати сусідів чисел. Дивіться, перед вами три будиночка. В першому живе число 1, а в третьому число 3. А де ж їхній сусід посередині? Що це за число? Правильно, це число 2. Ось воно. Знову три будиночка. Посередині живе число 5, а його сусіди десь заховалися. Який сусід у числа 5 зліва? Так, це число 4. А який сусід справа? Правильно, число 6. Тепер ми бачимо наступні числа 6 та 8. А їхнє число сусід посередині заховалось. Яке це число? Так, число 7. Молодці. Ось число 9. Воно живе посередині. Хто ж у нього сусіди? Чи дізнаємося ми з вами? Думаю, що так. Зліва від числа 9 живе число 8. А яке число живе справа? Правильно, 10. Молодці, малята, ви впоралися з цим завданням. А зараз пропоную вам гру, яка називається «Правильне рішення». Ми з вами будемо вчитися розв'язувати приклади. Подивіться. Ось на морському дні плавають рибки. Скільки Рибок зліва, а скільки справа? Так, зліва одна рибка, а справа дві. Як нам дізнатися, скільки разом рибок плаває? Потрібно додати їх. 1 плюс 2. Скільки буде 1 плюс 2? Буде 3. Правильно, ось те правильне рішення. Перше число в нас 1, наступне двійка. І розв'язання 3. Давайте спробуємо з вами далі самостійно розв'язувати приклади, шукати рибок і знаходити правильне розв'язання. Дивіться, зліва дві рибки і справа дві рибки. Скільки рибок разом? Де знаходиться правильний приклад? Ось він. 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодці. Далі бачимо знову рибки. Дві рибки зліва та одна рибка справа. Скільки рибок разом буде? Так, 2 плюс 1 дорівнює 3. Ой, а тут ми бачимо ще й черепашок. Зліва одна рибка, а справа три черепашки. Скільки ж їх плаває разом? Правильно, 1 плюс 3 дорівнює 4. Наступне завдання. Зліва два краби, а справа три коники. Скільки їх разом? 2 плюс 3 дорівнює 5. Чотири зірочки зліва та одна рибка справа. Скільки буде разом? 4 плюс 1 дорівнює 5. А тут ми бачимо зліва одного восьминіжку, а справа одну креветку. Скільки разом? Правильно, 1 плюс 1 дорівнює 2. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Пам'ятаєте, як правильно розв'язувати приклади? До наступних зустрічей!